Чергова партія автобусів з Естонії вже прибула до Житомира. двадцять транспортних засобів курсуватимуть по маршрутах міста, хоча ще близько тижня тому вони перевозили пасажирів Таллінна.
We uh, use uh, those buses uh, uh, on our streets in Tallinn, and uh, uh, we hope that our buses uh, uh, help you during the next years.
Ми використовували ці автобуси на вулицях Таллінна. Вони досить нові, їм не більше десяти років. Усі вони в хорошому стані, і ми сподіваємось, що ці автобуси допомагатимуть вам впродовж наступних років.
Про гарний стан автобусів свідчить і той факт, що з Естонії до Житомира вони доїхали самостійно. Також для їх обслуговування Таллінн передав і деякі запчастини. Наразі прибуло чотирнадцять транспортних засобів, інші шість в дорозі і прибудуть до кінця тижня.
Ці автобуси для нас дуже важливі і, перш за все, от ми бачимо так звані гармошки, да, от це автобуси великої ємкості, і які будуть використовуватися на великих маршрутах. Це і Богунія, і Крошня, бо в часи пік от саме вони мають забезпечити, забезпечити перевезення пасажирів.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який очолює міжпарламентську групу співробітництва з Естонією, виступив з ініціативою, аби перевезення пасажирів у подарованих Талліном автобусах було безкоштовним.
Оскільки ті двадцять два автобуси, які минулого року уряд Естонії передав Житомирській області, сьогодні обслуговують громади на безоплатній основі, тобто ми говоримо про спортивні школи, музичні школи, перевезення дітей, оскільки наші громади передали дев'яносто шість автобусів на потреби Зе Се У. І також, оскільки Таллінн дарує ці двадцять автобусів місту Житомира, і в Талліні практика безкоштовного громадського транспорту. Я виступив з ініціативою до Сергія Сухомлина, щоб естонські автобуси були безкоштовні на маршрутах міста Житомира, оскільки це є допомога нашої дружньої країни, нашого партнерського міста.
Перевірити стан нового автобусу члени естонської делегації, житомирський міський голова і депутати вирішили особисто, проїхавшись містом до зруйнованого рашистами двадцять п'ятого ліцею. На прикладі закладу Михаїлу Килварту довели – український дух не зламати, адже попри руйнування, учні, які колись тут навчались, продовжують займати призові місця на олімпіадах різного рівня. За їхні досягнення мер Таллінна подарував відмінникам сучасні планшети.
Я вважаю, що будь-яка допомога нашому ліцею внутрішня може допомогти. Я навчаюсь на дистанційному навчанні, тому для мене це вкрай важливо мати такі важливі речі, щоб продовжувати своє навчання у ліцеї.
У рамках робочого візиту делегація з Естонії відвідала також один із пунктів незламності. Працівники Де Ес Ен Ес, які цілодобово тут чергують, кажуть, суттєвих проблем з електроенергією у місті немає, тому й людей приходить небагато, але вони все одно є. У якості новорічних подарунків Михаїл Килварт залишив спальні мішки, пледи та смаколики.
Of course, uh, we hope that this year will be more positive uh, than last year, uh, but uh, we have to be ready for more critical situations.
Звичайно, ми сподіваємось, що цей рік стане кращим за попередній, але ми маємо бути готові до різних критичних ситуацій. Сьогодні ми маємо такі новорічні подарунки для цього місця.
I hope it will be warm here always, uh, but uh, also because of the warmth of uh, our hearts, uh, hearts of uh, your friends from Estonia.
Я сподіваюся, тут завжди буде тепло не тільки тому, що ви все тут так облаштували, але й тому, що вас зігріватиме тепло сердець ваших друзів з Естонії.
Також відвідали Прозорий офіс та Житомирську політехніку, подарувавши обом закладам павербанки. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко запевнив, Естонія – один з найбільших друзів та партнерів України, зокрема і Житомирщини, адже першою відгукнулася на заклик президента України допомогти з відновленням регіонів. Вже зараз за підтримки цієї країни в області триває відбудова.
Іде будівництво дитячого садочку в Овручі, і попередньо, якщо все буде нормально по безпековій, безпековій складовій, до першого червня він планується вже відкритись. Міст Малині вже йде реконструкція, і протягом цього року він буде здійснений. Зараз на черзі музична школа, яка в центрі Малина, ви знаєте, була пошкоджена авіаударом. Працюємо зараз над тим, щоб було реалізовано питання, це придбання або будівництво житла для тих громадян Житомирської області, які втратили своє житло. Тобто дуже комплексно ми працюємо з Естонією.
Наостанок візиту гості привітали малюків будинку дитини, вручивши солодощі та м'якенькі пледи. Натомість отримавши на знак вдячності частинку дитячих сердець, а саме малюнки та таланти.